Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми з вами потрапимо в гості до однієї маленької дівчинки. Хто ж ця дівчинка? Ану, сідайте швиденько, зручно і дивіться.
А хто вона, ми зараз дізнаємося. Ходімо зі мною.
Привіт, малята! Я рада вас усіх вітати. Сьогодні до мене в гості завітає Мишко, і я вирішила спекти для нього пиріжка. Але от халепа, в мене так брудно в кімнаті, що мені соромно Мишка запрошувати до себе в гості. Що ж мені робити?
Ми тобі допоможемо. Ти поки іди печи пирога, а ми з малятами поприбираємо у твоїй кімнаті. А тут і справді безлад. Малята, що нам потрібно поскладати? Тут розкидані іграшки, одяг та взуття. Давайте ми поскладаємо іграшки на полиці для іграшок, а одяг та взуття складемо в шафу. Що це, діти? Так, це сукня. А сукня – це іграшки чи одяг? Так, це одяг, тому ми її повісимо у шафу. Що це за річ? Так, це м'ячик. А м'ячик – це іграшка, тому ми його покладемо на полиці. А це що? Так, це туфлі. А туфлі – це одяг, взуття чи іграшка? Так, це взуття, тому ми їх поставимо до шафи. А куди ми поставимо кубики? Так, на полиці для іграшок. Куди ми покладемо сорочку? Вірно, в шафу, адже це одяг. Де ми розмістимо іграшкового ведмедика? Так, на полиці для іграшок. А кеди – це одяг, іграшки чи взуття? Так, це взуття, тому ми їх помістимо до шафи. А машинку куди нам потрібно поставити? Так, ми її поставимо на полиці, адже це іграшка. Що це за річ? Так, це футболка. Дітки, а футболка – це одяг, іграшка чи взуття? Так, це одяг, тому ми її повісимо до шафи. Подивіться, малята, як гарно ми все поскладали. Давайте гукати Марійку.
О, як ви гарно все поскладали. Дякую, дітки. Зараз я тут все ще тільки підмету гарненько, і кімната буде чистенька. А я вже пирога спекла. Ходімо на кухню, подивитись, який він. Ось тепер же можна і Мишка зустрічати.
Зачекай, Марійко, мені здається, тут чогось бракує. Діти, підкажіть, чого тут не вистачає? А з чого вони будуть чай пити чи пирога їсти? Так, тут не вистачає посуду. Давайте ж ми його розставимо. З чого вони будуть пити чай? Так, з чашок. Одна чашка для ведмедика, а друга для Марійки. На що вони покладуть пиріг? Так, на тарілки. Лишилося вибрати, яку поставити. Ця тарілка мілка, а ця глибока. Діти, що ми будемо їсти з глибокої тарілки? Так, суп або борщ. А з мілкої все, що не розливається, тому поставимо мілкі тарілки. Лишилося покласти ложку, ніж та виделку. Ложка і ніж кладуться з правої сторони від тарілки, а виделка з лівої. А тепер, Марійко, можна вже і Мишка запрошувати. Де він там забарився? Так ось він поспішає до Марійки в гості. Іди, Марійко, будеш його зустрічати.
Привіт, Мишко! Ходімо зі мною на кухню пити чай та їсти пирога.
А нам, малята, час вже додому вирушати. То до кого ми сьогодні приходили в гості? Так, до Марійки, до якої приходив ведмедик. А чим ми їй допомагали? Так, ми прибирали. А чи можна бути такими нечупарами, як Марійка? Ні, звичайно, вдома потрібно прибирати. А так як ви ще маленькі, то тільки мамі допомагати, посуд мити, готувати, пил, підлогу витирати, іграшки свої складати і за чистотою постійно слідкувати. Що ж, малятка, на цьому наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!
Ну от то й все, малята. Ось така цікава гостинна історія у нас сьогодні з вами була на занятті. А я знаю, ні, я впевнена, діти, що ви у мене помічники і всі допомагаєте своїм рідним. А на кінець нашого заняття я пропоную вам послухати, подивитися українську народну казку про двох лінивих мишенят, які лінувалися, не хотіли допомагати. Я вам пропоную подивитися, що буває з тими, хто лінується. Ну а тепер я вам кажу до побачення, на все добре, бережіть себе.
Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було й тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте-но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його змолоти? А хто молотиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Ну і не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто принесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Ну й не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, пищить круть. Ну і не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться, мабуть, мені пекти. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний же я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже. Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Кінець.